Доброго ранку, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Середа, по-моєму, у нас сьогодні. Йдемо з вами гуляти. Поки не дуже жарко. На вулиці вже сонечко. На вулиці вже сонечко. Ну, під домом ще під магазином ще нема сонця. Прохладно. Ой, я вирішила вийти. Богдан у школі, а мені вдома сидіти нема смислу. Тим більше сьогодні Валік виходний, йому треба поспати. А я цокотю то тим, то тим і вирішила піти з дому, щоб не тривожити нікого. Звісно, гулять мені на вулиці дуже довго до часу. Богдан сьогодні аж у час п'ятнадцять. Помінялись у нього уроки вже. Третій клас побільшав. І тепер уже до дванадцяти кожен день, один день тільки в одинадцять двадцять закінчується. А сьогодні аж у час п'ятнадцять. Ну, сьогодні пішов на дев'ять. Все одно, як іду і балакаю, <laughs> задихаюся. Так, що я хотіла вам розказати. Зараз сходимо потихеньку холодочком до Пепки, позаглядаю. Не хочеться мені з дому брати посуду, як їхати туди на пікнік на день рождения Вовкине. А хочеться купити сладостей різних. І щоб така була. Помню, у нас в Дніпровці ми купляли оцих дешевих троєчки чи як. Магазини вже не знаю, як називається. І там було таке картонне блюдо. Ось сонечко світе. Картонне таке блюдо було. Обділане так золотом красиво, воно таке овальне і картонне. Що на нього положиш, виглядає красиво, потім викинув і все. І оце так я койде приглядаюсь до у магазинах. Тут ще ніде не бачила. Це треба або в китайському, або оце в Пепці. Ну, думаю, по путі в Пепку, в парк. Посидю трошки в парку, а з парка піду в сторону школи. Щоб мені більший круг зробити, більше походити. Ну, вчора я вийшла пізно, ходила мало. Я тільки розхажуюсь, дівчатки, тільки розхажуюсь. Я зараз вас трошки відключу, поки перейдемо сонце, а потім включуся.
Так, друзі мої, в Пепкі ми з вами побували, я вам нічого не показала. Сама походила і все. Ой. А тепер в парк прийшли. Прийшли в парк, треба мені відповідати на кілька вопросів. І я топаю до Богдана, гуляючи, посидим трошки в парку, бо по жарі йти не дуже приємно. Вірочка Котелянець. Отвечаю вам на вопрос. М, Прямо так у відео отвечаю, тому що розписувати то коментарі мені дуже довго. А я писатель такий ще той, не дуже люблю. <clears throat> Вірочка, до вас я, наверное, обращаюся так, як обращаюся Вера, тому що ми з вами м, плюс-мінус ровесники, я думаю. Так я попідсчитувала, скільки років ви де прожили, але я думаю, що ми плюс-мінус ровесники, обращаюся до вас на ви, но по імені. Е, значить, е, е, Вірочка у мене питає, що де я, де ми, откуда ми з Дніпровки, на якій вулиці проживали, може, ми родичі. Е, Ні, мабуть, родичами не можемо бути. Ми приїжджі в Дніпровку, ми не місні. Ми самі з Верхнього Рогачинського району Херсонської області. Це Вовик мій. Е, Друзі, я буду розказувати, може, комусь буде цікаво новим, хто заходить, і заодно і Вірочки відвічу на вопрос, на коментарій, і нові люди можуть почути, що я розказую. Значить, ми з Хер... Я сама родом з Закарпатської області, я вже розказувала. сімнадцять років я вийшла заміж в Херсонську область, приїхала на заробітки, познайомилася з Вовиком і там осталася. Один год із цих годів ми жили, год е, півтора, ми жили в Полтавській області, в Полтавському районі, село Кованьковка, Руновщина трошки жили. Так що ми пройшли дуже багато за своє життя. Е, Жили в Херсонській області, води немає, займатися нічим. У нас був бізнес-магазини, люди виїжджали, молодь виїжджала, торгувати вже не було кому. І в чотирнадцятому році ми в Дніпровці, в Кам'янко-Дніпровському районі купили собі півхати, невелику хату, а півхати. Вірочка, е, хата ця на- знаходилася, якщо їхати з Енергодара, проїжджаємо стройку і в сторону Водяного їдемо. Там база була колись. Колись і зараз, тільки була, потім вона розвалилася, така база, де приймали овочі по правій стороні, коли проїдемо стройку, по правій стороні така була база. І на тій базі стояв магазинчик «Курочка». Може, ви знаєте, може, ви їздили, якщо ви місні, то ви повинні знати. «Курочка» магазин був такий, не магазин, а як кіоск, невеликий такий магазинчик, «Курочка». І в чотирнадцятому году, як ми приїхали, там працювала Галя з Кам'янки, Царство Небесне, вже її немає.
І, мабуть, в кінці чотирнадцятого або в началі п'ятнадцятого, я вже навіть не пам'ятаю, ми його викупили. Потім ми зробили йому трошки <laughs> ремонтики, трошки переділали його під себе. І він у нас став, то був він біленький і називався «Курочка», а потім ми його перекрасили, він став у нас червоним і називався е, «Надежда». Я думаю, ви, якщо ви їздили по Дніпровці, то це ви повинні бачити, і це були ми. Зразу за цим, за цією базою, за цим вагончиком, перший будинок по цій же стороні, де стоїть магазин, перший, він на два хазяїна. Перший двір сусідів наших, а другий двір – це вже ми. Ну, будинок зразу після бази, перший, по правій стороні. Там жила Кузьміна Надія, мама її. Кузьміна жила по нашій вулиці туди далі, а тут будинок був маминий, мама померла, і ми купили в них півбудинка, не будинок, а півбудинка. Так що оце наша Дніпровка. Ну, знать ви нас по Дніпровці я навряд ли чи знаєте, тому що якщо ми були вдома, ми займалися городом, ми знали в Дніпровці не дуже багато людей, в основному тих, які біля нас. Тут напроти нас сусіди наші, це Грінцови, Ніколай Павлович і Лариса Ніколаївна, Оля Сиротіна і Сметаніна ще називалася, це сусіди, з якими ми, Гречухіни, Іван і Галіна, царство їй небесне, вже померли. Ну, Федоровна, забула як фамілія, вже отак от. В общем, от, оце кого ми знали, так що я думаю, по Дніпровці ви нас не могли. Ви нас могли знати по Енергодару. В Енергодарі Вовик працював на пекарні «Велич», розвозив хліб по всім садикам. Він працював на пекарні, розвозив хліб по магазинам Дніпро, Асоль, Красний і Чайка. Великі оці Самайдюка магазини, всі він туди розвозив хліб. У нас була чорна Рено, я з ним їздила, ми працювали на пекарні і возили, розвозили хліб. Ви нас могли знати по пекарні. По виходним, по суботам і неділям Вовик купляв сто-двісті хлібин на пекарні. І я в Енергодарі торгувала на базарі напроти м'ясного павільйона. Гарячим хлібом, гарячий, з печі. Він мені привезе сто булочок, я продам, він, якщо вийде, ще купить сто. Ви могли мене знати по продажі хліба напротив магазин, напротив м'ясного павільйона. Потім, коли ми вже з величчю закончили, бросили цю роботу, перейшли торгувати овощами. Ми й до цього одне время торгували, але потім ми стали усиленно займатися овощами. І там, де стояв магазин, колись був Валентина, ці ткані. Е, Потім він став, Оксана Гречуха е, там торгувала, не знаю, орендували вони чи купляли, ну там був е, для м, животных, корма для животных. От именно біля цього магазина, в цьому проході, ми торгували овощами. Е, Потім ми стали возити хліб з Дніпровки, Дніпровської пекарні, і теж тут же на углу продавали хліб і овочі. Кавуни ми продавали, помідори, огірки. На На городі в нас була клубника. Е, Коли був сезон своєї клубники, тоді ми торгували тільки клубнікою, а потім продавали соління, я то солила дома, помідори, огірки, капусту. В общем, по чомусь із оцих ви должны мене узнати в Енергодарі. Так що, якщо ви узнали нас, то, звісно, напишіть, мені буде дуже інтересно. Я прям виділила цьому коментарю дуже багато времени, тому що побалакала як з земляками, як з своїми людьми, тому що в Енергодарі нас просто знали дуже багато людей. Отут, де Валентина і Міша торгують олією, все время вони ж, я скільки там жила, стільки знаю, що вони торгують. Тут у мене були міста, ми біля них недалеко е, задом до них стояли, часто торгували. Так що, я думаю, ви нас спомните по Енергодаровському ринку більше всього. Дуже вам дякую, що написали такий коментар. Дуже вам дякую, що та й задали мені тему для відповіді. Е, Дуже рада, що такі земляки близькі, близькі, рідні дивляться нас. Леночка, привіт тобі теж. Дякую, що дивишся і підтримуєш. Всім, друзі, дякую велике за те, що так підтримали ці два дні, які я прям була в трансі. Ви знаєте, сьогодні вже якось трошки просвітліло мені в глазах. А було капець, як оці дні мені важко. Е, Так що дякую всім, хто підтримав, ті, хто пишуть погані коментарі. На секундочку, я завжди чувствую, хто це пише. От е, пише людина <clears throat> якась зальотна, е, якщо попала в рекомендації, то вона пише в кінці, там, на другий, на третій день, якщо людина попала в комен- рекомендації, пішло відео хорошо, протол- проталкують, нова людина зайшла, подивилася, їй щось не понравилось, вона напише поганий коментар. Якщо тільки вийшло відео, то ті, ка- які обіцяли, що прям будемо дивитися, вони ото просять, вони низько падають, просять своїх там якихось таких самих: напиши те, напиши те, дівчатки. Ви дуже молоді, ви ще не розумієте. Я вже за п'ятдесят, так що я вже це розумію. Тим більше YouTube нас наділив такими можливостями, що якщо людина пише поганий коментар, я пишу, нажимаю пожалуватися, пишу причину пожалуватися, і більше ви не напишете. Ви можете дивитися, дивіться. Ну, другий, третій, п'ятий коментар, е, і все, вре- все одно я його удалю, і його просто не буде. І не, ну, не старайтесь, не старайтесь, ви мене нічим не достанете. Я розумію, що це низько і це слабо, це люди, які не можуть Нічого добитися, вони починають людям, понимаєте, якщо в чогось в житті е, не, не устраює щось в своїй житті, то вони починають десь комусь рить, у когось шукати якісь гадості. Так що не, я удалю, от, обратіть внимание, напишете, чи подруга ваша, чи друг ваш, чи хто, тільки написав коментар, через скільки хвилин його не буде. Дві, три, п'ять. Мені висвічується колокольчик, що мені хтось щось написав, і я зразу, я не відповідаю вам на коментарі, відповідаю ночі, чи коли там, коли в мене є натхнення. Ну, читаю я їх секунда. Тільки воно прийшло, я читаю, я ж все время в інтернеті. Так що я прочитую і блокірую тих, хто погано пише. Я бачу, що пише один, два, один, два на кожне відео, тому що обіщали, не переобіщали. Я думала, ума наберуться, ні хрена ніхто не набирається. Ума, ну це ваша жизнь, ваша е, доля, як хочете, так і живіть. Мене це мало обходить, у мене свого хватає. Так, на цей коментар дівчинка відповіла. Тепер <laughs> по кропиві. Сьогодні виставили шорсик, і YouTube мені його не заблокував, оставив. Його можуть бачити люди, ну він жовтий, обозначений жовтим, не будуть його монетизувати. Ну, не будуть і не треба, все одно я його оставила. Я обично, якщо є, що Ютубу не угодно, то я удаляю. А цей не буду удаляти, хай люди дивляться. Надивилася доктора Берга, я йому дуже пома- довіряю, він дуже мені допомагає у всьому, коли мені що треба. Я його дуже слухаю часто. І прослухала про ці мої кості, які крутять пальчики, ножки і все. Він розказує про кропиву, що прям вдома її можна держати у горшку, і вона буде, вона дуже допомагає оце суставу, якщо крутять, якщо пальчики крутять, то треба обов'язково вирвав свіжий листочок і свіжим листочком потерти. Значить, Вовик на роботі, ми вирішили, що ми будемо пробувати лічити. У мене до такої степені ножки крутять, пальчики на ногах, уже поскручувало їх, крутить в різні сторони і на руках. Що ми вирішили, що попробуємо. Звісно, боїшся, як кропива. Знаєш, в дитинстві, що зараз як візьму кропиву, як дам по задниці. Наслухалася у доктора Берга, начиталася багато коментарів, що всі писали, як в своє время в старості люди жили до вісімдесяти, до дев'яноста років, кропивою лічилися і не треба лікарства. І він нам стільки розказує, якщо хочете, в Ютубі подивіться, знайдіть його. Дуже помага... ну, що дуже кропива допомагає розганяти там щось. Ну, в общем, надо, надо, надо. Ну, думаю, що ж не попробувати, що боль же ж все одно невыносима. Ну, уже хуже не буде, як є. Вовик на роботі нарвав кропивину, вона в нього в машині, підв'яла трошки.
Е, Приніс він додому і натер мені вчора. Вчора, да, вчора після обіду. Натер мені на ноги, де косточка в мене воспалена велика, він її натер. Е, Щипало легенько, умеренно. Е, Мені понравилось прям таке, ну, воно несколько минут і проходить. А потім ми ходили вечором гулять, йдемо додому, піднімаємося вже по лісниць, по лісничній площадці, в вікно дивимося, в нас у хоздворі е, росте свіжа кропива, така до пояса. Ну, вертатися вже не будемо, бо важко підніматися і вертатися. Утром він сьогодні ходив по машину, приїшов і все одно піднімається додому за Богданом і нарвав отам у хоздворі свіжої кропиви. Свіжа, звісно, підпікає лучше. Е, зняли ми щорсик і натер він мені пальці на ногах і натер на руки. От дивіться, оце у мене пальці два неробочі. Ну, оцей зовсім не згинається, а оцей ще чуть-чуть він отак униз може. Він не згинається тут, у цій косточці, ну він униз може. Отак, бачите? І що ми зробили? І ми, а, а зараз, в даний час, він у мене воспалений, він аж такий. Мені кажеться, там кістки нема, там одне м'ясо. Він такий воспалений, не можна доторкнутися, я не можу ним нічого придавити. Я вже почала лівою рукою, правою рукою все робити, хоча я лівша, і в мене робоча рука ліва. Ну, дуже мені неудобно. Вчора робила котлетки, заморажувала, так я правою рукою вимішувала фарш, хоча я це ніколи не робила правою рукою. Пощипає, пощипає, пече, а потім проходить, проходить, і мені кажеться, е, воспалення оте страшне, зараз я отак ним давлю, і воно не болить. Це я вже після того, як Вовик мені утром зробив, я йшла і ото одірвала, вам показувала на картинку. Один листочок одірвала, накрутила на пальчик і рукою так покрутила, покрутила по ньому. Щипає і той палець, яким держу, щипає і цей. Колючечки такі. Ну, хай щипає. Ну, а як болить, невозможно доторкнутися, як нерв відкритий, доторкнутися до нього невозможно. І це не один день я буду його робити. Часто буду йти, йти по вулиці, найду кропиву, возьму, придавлю е, умеренно. Я зробила вывод, що як ми купляємо, допустим, з вами гірку перчину і їмо борщ. Е, Не дуже приємно. Другий раз откусиш і так аж дих, дихання закриває. Ну, ми його їмо, ми його купляємо в магазині, ми його їмо для чого? Для того, щоб, ну, як приємно було, навірно, не знаю, вкусно. Ну, це не, не дужче. Так, мені хтось дзвонив, пропущений вызов. Е, Не так то й страшно, тут нема нічого страшного. Я ж кажу, як перчина, я сравнюю з перчиною, або гірчицю возьмемо, задихаємося. Нічого, ми заїдаємо і потім хорошо. І це запекло секундно, поки подавили, потерли, а потім так собі легеньке підпікання, як наче перчиком. Можна терпіти. Саме головне, що Аби воно помогло. А так як доктор Берг скільки чого каже, всегда його действия, е, всегда його слова сходяться з действиями, з помощь є. Так що я решила, оцим обязательно буду лічитися. Поки є кропива, звісно, не у всіх є, я знаю, е, висихає отам, мабуть, у нас у Рогачику, мабуть, я б і не знайшла її ніде. А тут же вона така сочна, вона така класняча, це взагалі. У нас у Западній, як я, е, детство наше, помню, бабушка прийде з коса там чи десь у траві лазить, десь щось, е, с- серп у неї був, і вона жала серпом. Ой, та так всі руки, каже, так їмся жаливе нажала. <laughs> Пекло і нічого. А Вовик ще розказував, що його бабушка, в нас груша була в дворі здорова, а у бабушки больні були коліна. І вона, як оце, каже, підійде, груші нападають на грушах о, пчоли. І вона оце возьме пчолу і в коліно, щоб укусила. Во, і несколько пчол оце притуляла до коліна, вони її кусали, казали, що це було лічебно. Ну, я думаю, це не важко, кропива росте. Люди лічилися раніше народними средствами, і було все хорошо. Оглядаюся, бо це парк, люди туди-сюди ходять, і я за ними січу. Так що буду лічитися, дівчатки, кропивою і розкажу вам потім. Буду частенько. Ну, звісно, з першого дня, ну, хоча ось о, на время воно заніміє як обезболююче. Я не могла так доторкнутися, я дергалася, якщо доторкувалася до чого-небудь. Так що помагає. Я думаю, що поможе, і я ще й настроєна на те, що поможе. Все, друзі мої, відповіла на один коментар, розказала вам про <laughs> болячки свої, і треба мені топать. Е, все на сьогодні, я думаю, все. Ще раз дякую всім за коментарі, за підтримку. Я на них ще не відповідала, але я обов'язково відповічу, е, як тільки виберу свободну минуточку. Миру всім, добра, тепла. Всього вам самого найкращого, бережіть себе, своїх рідних, заходьте, підписуйтеся, ставте лайки. Не забувайте писати коментарі, мені ж приємно, канал розвивається. Е, За ці два дні люди, коли горе, тоді люди пишуть, тоді люди підтримують і підписуються, і людей багатенько підписалося, і коментарів багато було. Всім дякую і до зустрічі. Бувайте! Лайк, підписка, колокольчик.